Брати чи не брати? Одвічне це питання вибісило мене сьогодні з самого ранку. З п'ятнадцятого листопада громадяни України, які проживають на території України, можуть подати заявку і отримати від держави тисячу гривень зимової підтримки. Як і в минулому році, зараз виникають багато спорів, фантазій і спекуляцій на цю тему. Сьогодні зранку я прокинувся і побачив в інтернеті відео, де одна людинка розповідає, які жахи і страхіття чекають вас, якщо ви отримаєте цю тисячу. Тому я, Богдан Василюк, я не витримав і записую це відео для вас, щоб трошки перекрити людей, які наводять жах в інтернеті з цього питання. І так, міф номер один. Для відкриття спеціальної картки, щоб отримати ту тисячу, ви підписуєте якийсь дуже страшний договір, який дозволяє банку ну прям будь-що робити з вами. Читав. Договір, як завжди, банк може все, а ви зобов'язані підкорятись. Як і будь-який банківський договір. Звичайні умови користування на десятки сторінок, які ти не глядячи підписав, коли взагалі вперше відкривав банківський рахунок, нічим не краще. А якщо хтось боїться, що після підписання цього договору банк розкриє державі якісь ваші персональні дані чи банківську таємницю, я вас заспокою. Держава давно все бачить. Тому ця нова картка і цей новий договір, який ви підписуєте, щоб отримати зимову тисячу, точно не робить гірше. Міф номер два. Краще б на армію віддали. Звісно, краще. Але ми, ну в сенсі Україна, отримуємо від партнерів гроші, які не завжди можна витрачати на армію чи пов'язані з війною речі. Це так звані цільові кошти. А людям роздати можна. А вже куди дінуться люди на донати на Зе Ес У або може на донати на Зе Ес У, держава ніби ну, не може контролювати. Ну і так вийшло, що досить високий відсоток українців таки донатять на Зе Ес У. Диво! А якщо ту тисячу не взяти, вона залишиться у бюджеті, а там міндич. Отже, краще б на армію витратили? Краще. Візьми тисячу і витрати на армію. І мій улюблений міф номер три. Влада за цю тисячу підкупає мій голос на майбутніх виборах. Ну, не знаю, мій голос коштує дорожче. Та й ті вибори невідомо коли будуть. Так само казали про минулу зимову тисячу, а проголосувати так і не дали. Отже, на одвічне екзистенційне питання брати чи не брати, моя відповідь однозначна. Бери. Бери і задонать на Зе Ес У, якщо є така змога. А ще поділися цим відео з друзями, щоб вони теж брали і донатили. І підписуйся на цей канал, щоб чути менше маячні зранку.